Незалежна медіа Переяслав Сіті висвітлює різні сторони життя Переяславської громади. Ми пишемо як про успіхи, досягнення, так і про проблеми. І от ми запитали в людей, чого їм не вистачає для комфортного відпочинку в парках.
Лавочок, урн, нормальних дорожок, дитячих площадок, доглянутості всіх, спиляних деяких сухих дерев там, біля кожної лавочки нормальний смітник, і щоб це все доглядалося. А так у нас парки є, а не асфальту, не доріжок, ні лавочок, нічого. Ось дитяча площадка, одна лавочка, все.
Ну, в принципі, <clears throat> пройдіть, подивіться, лавочки є. Ну, ти не сядеш, а не будуть ноги доставати до землі.
Як подивитися очима, так мене задовольняють парки. Аби трохи дороги укращили, да отой річку ту нашу, а то йти так. Да.
Ну, я що можу сказати, я вже людина не молода, це в основному для молодежи, вони розуміють по-своєму, а мені все одно.
Музики, якихось таких, ну, як для нас, розваг. Мені раз подобалися концерти, були біля зустрічі. Ну, виступали хлопці ансамблі, мені дуже подобалися.
То може якихось квітів і так далі, щоб було якось, може, щоб сфоткатися можна було. Та й лавочок теж, бо багато людей приїжджають, а сісти немає де.